Сміла без голови. Тамтешній керманич міста Вадим Решетняк подав у відставку. Це сталося просто на сесії міської ради. Про це інформує видання «Сміляночка». На початку засідання депутати попросили Решетняка прозвітувати про його діяльність. У відповідь той зачитав свою заяву про дострокове звільнення та покинув сесійну залу. Слідом за ним склав повноваження і його заступник Юрій Студанс. Долю мерського крісла смілянські депутати вирішать уже завтра на засіданні територіальної виборчої комісії.
Ми не те, що підтримуємо, ми однозначно за те, щоб голова цей залишив нас, наше місто, в кінці кінців. Тому що роботи як такової у нього немає. Робота з його сторони була на нульовому рівні. Він то хворів, то десь відрядження був, то і взагалі місто поставлено в такому стані зараз, що треба, щоб дійсно голова працював, а не тільки числився.